Доброго ранку, осінь! Час навчатися. Боже, як важко вчитися в 47 років. Моя епопея з підтвердженням диплому медсестри, а точніше половинки медсестри, undersköterski в Швеції триває. Сподіваюсь, здам цей іспит. От я як собака, теоретично знаю. А пояснити шведською, не запинаючись, або хоча б не бекаючи, я не можу. Ну, це цікаво. Але, бляха, як це складно шведською. Ну нічого, не всеремось. Отака складова, ще одна складова мого життя. Ніхто не казав, що буде легко. Після кількох годин, а точніше безлічі днів навчання, я вийшла куди? До лісу. <laughs> Просто пройтися, розкласти все по поличках у голові. Ліс, як ви знаєте, в нас особливий, не менш красивий, ніж в Україні. Він мовчазний, але дуже уважний. І в нашому скандинавському лісі ніщо не поспішає, все стоїть на своєму місці, наче від початку світу. Серед дерев я натрапила на стару дерев'яну скриньку, прибиту до стовбура. Схожа на поштову, тільки без адреси і без імені. Усередині павутиння і кілька злежаних паперових листів. І мені це здалося цілком у дусі Швеції, країни, де навіть у найглухішій хатині чи мисливському будинку, чи серед лісу обов'язково знайдеться зошит для відгуків і пропозицій. Я зустрічала такі зошити в реальних мисливських будиночках посеред найглухіших лісів, закинуті, втомлені будинки, в яких востаннє, мабуть, років 10 тому бувала нога мисливця, проте там були ті самі зошити.
І датувалися записи в тих зошитах ще 80-ми або 90-ми роками минулого сторіччя, 20-го. Тож очевидно, що фідбек у Швеції справді важливий. Навіть серед лісу, де ніхто не відповість, але все одно варто залишити слід своїх думок. Далі камінь. Дивіться, він ніби пофарбований у червоне, але це не фарба. Це знак того, що тут, в цій землі, дуже багато руди, заліза, міді, тож навіть каміння носить у собі відтінок металу. А це дерево символізує про наявність лоси в цьому лісі. Лосиха перегризла і пригнула його, щоб її лосеня могло дістати верхівку. Типовий лосячий почерк. Папороть уже пожовкла. Трава влягається спати, і ліс набуває спокою, який не потребує слів. Осінь тут не про сум, а про дозрілість, про готовність прийняти, що все має свій час.
Ей, Вільку.
Ми зустрічали вечір, також біля самого лісу, на тому ж місці, в той же час. Дятел поруч нервував, літав, довго стукав у дерево і в якийсь момент почав ніби співати. Ну, співав так жалібно, ніби просив нас не підходити ближче. І ми зрозуміли, час іти. Над деревами піднявся місяць, майже повний, чіткий, мов намальований. Його світло лягало на верхівки, і ліс здавався старішим, ніж є насправді. Місяць тут як дзеркало, у яке вечори заглядають перед сном. Стоїш, дивишся, і здається, що світ на хвилину перестав рухатись.
Потім ми рушили додому. Чоловік за кермом, поруч я і наша Вільку на своєму місці, як повноцінний пасажир. І було відчуття, що день вийшов правильним. Без зайвих слів, без поспіху, просто таким, який він був потрібен. Наступного дня вітер був такий сильний, що навіть сонце здавалося рухливим. Повітря свіже, холодне, але ясне, той тип ранку, коли все довкола ніби випране до блиску. Я стояла біля канадського клена, того самого, що завжди першим жовтіє восени. Хотіла повторити популярний тренд – попросити дерево торкнутися обличчя. Вітер, звісно, мав свою думку, гілку відгинало від мене, наче сама природа жартувала «не сьогодні». Але потім, коли я вже відпустила очікування, клен все ж таки доторкнувся. Ледь-ледь, краєм листочка, але відчутно. Я подумала, іноді навіть дерево чує, коли просиш, не наполегливо, а по-справжньому.
Я повинна зняти собі на згадку цей клен. Ну, чому на згадку? Наступного року він також буде і ніде не дінеться. Він буде такий самий жовтенький і красивий. Наш канадський клен. Ой, красунчик. Кожного року милуюсь ним, можна перевірити цей тренд. Дерево, якщо ти чуєш, потрогай моє обличчя. Дерево, якщо ти мене чуєш, торкнись мого обличчя. Торкнувся, дякую тобі. <laughs> А чим би жінка не тішилася, не плакала. Я радію осені. Я дуже люблю цю пору. Дуже люблю. Це моя найулюбленіша пора року. Особливо, коли ще немає снігу. Минулий рік, позаминулий рік у нас лежав сніг вже в цю пору. І я так не хочу, щоб він випадав. Я боюсь його. Сніг, будь ласка, не випадай поки що. Я не готова. Привіт! Привітаємось. Привіт! Як тебе звати, дівчинка? Тебе звати Гельга. Іди до мене. Іди, не бійся. Ти боягузка, ти всього на світі боїшся. Ти боїшся камер, ти боїшся темряви, ти боїшся всього-всього на світі.
Наступний день почався інакше. Замість вітру – тиша, замість ясності – туман. Густий, білий, мов світанок у молоці.
Повітря стояло нерухоме, і все навколо ніби розчинилося. Дерева, дорога, будинки, навіть відстань. Ночі вже холодні, а світанки ще холодніші. Ті самі, що пахнуть вологою травою і димом від перших печей. І в цьому тумані є щось заспокійливе, ніби сам день не поспішає народжуватись, чекає, поки всі прокинуться м'яко, без різких звуків. Коли туман розсіявся, день приніс зовсім інший настрій – живий, рухливий, майже метушливий. Ми поїхали перевзувати свою машину. Саме той момент осені, коли вже не віриться, що ще вчора було тепло. Літня резина знята, зимова поставлена, знак, що попереду справжня північна зима. Дорогою з автомайстерні побачила, як перевозять будинок. Не фігурально, справжній, з дахом, вікнами, дверима. Ну, тут в Швеції це звична справа. Переносять, перевозять цілі будинки, сауни, гаражі. Повільно, спокійно, без поспіху. Просто переставляють життя з одного місця на інше, ніби це меблі. І в цьому теж є своя філософія – не руйнувати, а перенести. А ще цього дня нам дістався подарунок – райдужний лосось.
Один з плюсів життя на півночі. Тут можеш їсти лосось, хоч жопой жуй. Чого в мене таке ставлення до лосося? Тому що, мабуть, в дитинстві я його не доїла. Я вважала це делікатесним делікатесом, таким успішним успіхом. А зараз конкретно це занадто яскраво для лосося. Це не лосось, не зовсім він, а це райдужна форель. Ренбоге лакс по-шведськи. Цю райдужну форель, вона сама по собі водиться, я читала, десь лише в Тихому океані. Тут її вирощують, розводять. Але днями трапилась велика оказія в якогось фінського підприємства. Поламалися його заборчики форельні. <laughs> Ну, це так, я не знаю, як пояснити. Ну, щось там в нього вийшло з ладу. І вся форель вийшла у вільне плавання. Ну і молва пішла народом, і всі ринулись в Оулу рибалити оцю райдужну форель. Будемо пригощати, мабуть, все село. Тут у нас родичів багато.
Штука дуже смачна, смачніша за звичайний лосось, більш багата на смак і на колір вона яскравіша. Так що отак. Три-ти-ти-ти-ти-та, з плюсів життя на півночі. Просто це дуже цікаво для мене, через то я цим ділюсь.
Вечір завершив день так, як уміє лише північ. Небом залитим червоним світлом. Сонце повільно опускалося, і все довкола стало кольору жару. Тихо, просто і красиво. І цього мені вистачило, щоб день відчувався повним. Наступний день почався з сильного вітру. Я, як завжди, глянула на сусідський прапор, він найточніше показує, звідки дме. Вітер був холодний, різкий, той, що торкається до обличчя так, ніби нагадує – зима вже поруч. І все ж петунії ще квітнуть. У жовтні, на півночі. Це нонсенс. Вперті, яскраві, ніби забули, що сезон скінчився.
Що наші петунії ще квітнуть. 16 жовтня. Північ. За полярним колом. 16 жовтня. А петунії досі квітнуть. Неймовірно. Хто з півночі, той зрозуміє.
У такі дні вітряні собаки особливо збуджені. Вітер несе сотні запахів, і для них це як 100 розмов, які потрібно одночасно зрозуміти. Надто багато інформації, щоб розслабитись. Тож Вільку сьогодні довго гніздувалась, крутилася, тягнула килимки, викладала собі місце, щоб стало затишно. Так собаки заспокоюються, коли довкола неспокійна погода. А Гельга тим часом спала. І вві сні бігла. Лапки дрібно смикалися, наче вона наздоганяла когось невидимого. Може, лося, може, зайця, а може, сам вітер. І от на цьому кінець дня. І кінець цього влогу. Осінь уже справжня, з вітром, туманом, червоним небом і квітами, що вперто тримаються. І знаєте, я подумала, якщо навіть петунії не здаються, то ми теж вистоїмо. Па-па!